Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги прогноз погоди на найближчі дні з 18 та 19 липня. Після періоду екстремально високої температури українці нарешті зможуть зітхнути з полегшенням. Антициклон, який блокував надходження в Україну свіжого повітря з Атлантики, нарешті почав руйнуватися, а тому невдовзі стовпчики термометрів поповзуть вниз. У четвер, 18 липня, в північних, західних, удень і в центральних, крім Дніпропетровської, місцями в Одеській і Миколаївських областях очікуються короткочасні дощі та грози, в окремих районах град і шквали 15-20 метрів на секунду. Уночі у західних, а удень у північних областях місцями сильний дощ. На решті території країни без опадів. Вітер північно-східний. Удень у західних і північних областях південно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура у південній частині країни, східних, більшості центральних областей України вночі 21-26, вдень сильна спека 35-39 градусів тепла. Місцями надзвичайна спека до 42. На решті території вночі 18-23, вдень 27-32, у західних областях 23-28. У Києві в четвер 18 липня короткочасний дощ, удень гроза, подекуди град і шквали 15-20 метрів на секунду. Вітер північний, північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі 21-23, вдень близько 30. Шановні глядачі, ми цінуємо, що серед безлічі відео ваш вибір зупинився саме на нашому. На знак вдячності ми даруємо вам знижку у 20% на усі товари в інтернет-магазині для людей літнього віку, котру ви можете отримати наприкінці цього відео. Дякуємо, що ви з нами. У п'ятницю 19 липня в Україні без опадів. Лише на Закарпатті, в Карпатах, удень і північно-східних областях місцями короткочасні дощі та грози. Вітер переважно північний 5-10 метрів на секунду. Температура у західних і північних областях України вночі 14-19, вдень 24-29. На решті території вночі 20-25, вдень у центральних областях 29-34 градуси тепла. На півдні та сході країни сильна спека 35-38. У Києві в п'ятницю 19 липня без опадів. Вітер північний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 17-19, вдень 27-29.